Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого-самого найкращого. Показую вам, як виросли курчатка, які з'явилися у нас в інкубаторах Теплуша. Дуже багато людей запитує, яку модель інкубатора краще вибрати, як ці моделі працюють, з якими моделями легше працювати, з якими моделями важче працювати, на що звертати увагу при виборі інкубаторів. Я вже не знаю, як розказувати, як показувати, про що іще розказувати, якщо вже дев'яносто відсотків глядачів мого каналу розказують, що вже відео надоїло, тому що в них одна інформація про інкубатори, а інших десять відсотків людей все ніяк не можуть зрозуміти, який інкубатор краще вибрати, що, що вибирати, на що звертати увагу і тому подібне. От навіть вихід цих курчат, які ви зараз перед собою бачите, був у нас в інкубаторах фірми Теплуша, в різних моделях інкубаторів фірми Теплуша. Євро вісімдесят вісім, Люкс сімдесят два, Аква. Сама остання моделька, яка з'явилася в двадцять четвертому році, вже ближче до зими. В жовтні місяці вона з'явилася в моєму господарстві і всю зиму успішно проходить в ній інкубація. З інкубаторів з'являються на світ прекрасні, повністю розвинені пташенята, які нормально ростуть, які нормально розвиваються і ніяких проблем з ними немає. Так що при виборі будь-якої моделі інкубаторів фірми Теплуша покладайтеся вже просто тільки на себе, на свій бюджет, на своє бачення, на своє бажання тої чи іншої модельки, в якій ви будете інкубувати, в яку ви будете закладати яйця і з якої ви будете працювати. <clears throat> Радити вам щось, рекомендувати, ну, сенсу немає, тому що я постійно показую ці інкубатори в своїх відеороликах.
Всі модельки інкубаторів фірма Теплуша пройшли випробування інкубацією в моєму господарстві. І якщо ви уважно переглядаєте відеоролики, то ви можете побачити, як проходить інкубація, в яких яєць, в яких інкубаторах і як на світ з'являються пташенята. Ось незабаром знову буде у нас чергове поповнення в наших інкубаторах, і знову ж таки ви зможете переглянути для себе, в яких інкубаторах, як і що з'являється. Якщо брати Теплушу Люкс сімдесят два, вона мені більше всього підходить для того, щоб інкубувати яйця гусей або качок. Чому? Тому що я туди можу вмістити більшу кількість яйця. Я перевертаю яйце руками, і мені там набагато зручніше. Так само е, моделька Pro вісімдесят вісім. В ній також зручно інкубувати яйця гусей та качок, тому що там іде повністю пластиковий піддон, який потім легко можна відмити. Ніяких проблем немає. Все залежить від того, яку кількість яйця ви хочете інкубувати, все залежить від того, що ви будете інкубувати і скільки разів за сезон ви будете цю інкубацію проводити. Щось там клацати, щось там нажимати, щось там додатково виставляти не потрібно. Там є уже практично все зроблено виробником для того, щоб ви просто заклали яйце, налили водичку, якщо це не остання моделька, не аква, в яку наливається водичка в окрему бутилочку і виставляється режим вологості. І головне не забувати відкривати кришку для того, щоб яйце провітрювати, а потім охолоджувати, тому що дуже багато людей іще не знають, що потрібно займатися і таким. Зрештою, тоді все у вас буде гарно виходити і все у вас буде вдаватися. В коментарях можете написати, який вік пташенят, тому що багато хто з вас дивився цей вихід курчат, які з'являлися на світі. Між іншим, цей вихід був взагалі просто суперовий. Там є коментарі, навіть в яких люди вирахували мені до точності, який відсоток пташенят з'явився на світ. Навіть я не так вираховував, як мені вирахували мої глядачі і написали в коментарях. Ось так вони ростуть, ці ціпки з інкубатора. Курчатка від Укрптахи. Друга посилочка до нас приходила. І ось так вони у нас ростуть.
А ще в інкубаторах можна виводити ось таку породу курей. Яйця коштують дуже дорого. І імпортне яйце замовляєш, тобі присилають. Там дуже такий довгий шлях в цих яєць. Але закладаєш і через три місяці, через три тижні і через три дні на світ з'являються ось такі маленькі курчатка, а потім з них ростуть ось такі, ось такі кури. Яйця були всі однакові, всі вони в один день почали лупитися, але дивіться, ось одне саме велике, саме маленьке і таке середнє. Не знаю, можете в коментарях написати, що то за порода курей. Бо мені кажуть, що то поросята, але брав яйця як е, курячі. І це якесь таке ще й нагле. Саме мале, а саме вредне. Така свиня, точно що свиня. Ой! Це брав яйця страусів. Ну, на страусів трохи похоже, високе, таке довге на ногах. Ну, щось теж на страусів не похоже. То той O L X, то така, така штука, странна така штука. Купляєш одне, а, а получається зовсім друге. А ще ото як понаклацуєш в тих інкубаторах, то, то непонятно, що через той режим, ото й потім получається. Пишуть, що ставте тридцять сім і два, то будуть одні курочки, або ставте тридцять вісім і три, то у вас вилупиться все на ура ще на дев'ятнадцятий день. Щось таке поналуп-, понакупляв, таке поналуп-, понавилуплялося, що я не знаю, що це тепер з ним робити. Така милота. Оці кури їм вже десь років по п'ять, якщо не по шість. Це получилися вони по джерсах, такий сплеш. А оце курочки кросу Ломан Браун. Багато хто запитував мене в коментарях, як я відношуся до кросів і чи я взагалі звертаю на них увагу. Звичайно, звертаю. Я вам неодноразово казав, якщо ви хочете в своєму господарстві утримувати або тільки м'ясо, або тільки яйце, тоді краще тримати бройлера, якщо він вам подобається і вас його в сім'ї їдять.
І утримувати тоді якийсь крос на яйце, який дуже гарно несеться. В нас на цей раз Ломан Браун, а взагалі дуже гарно себе зарекомендували домінанти різних окрасів були, дуже гарно несуться, несуться і на другий рік, і на третій рік. Перший, другий рік несуться взагалі прекрасно, на третій рік несуться, але несуться не так постійно, як би хотілося, але несуть досить таке гарне величезне яйце. І не такі маленькі, як Ломан Браун. Ну, а по джерсах кури і Лівенська, ось там ще ходить також уже переводняк. Ось такі величезні м'ясо-яєчні добеньки. Ось такий красунчик тут ходить у нас іще. Ще курочки серебристий адлер, який їм теж вже сто п'ятдесят років, але вони ще жив-, живуть і ще несуться. Сонечко присвітило і мадам спить. Шпонькаємо. Не дивлячись на те, що на вулиці сонечко, але прохолодно. Ще нема такої весни, якої б хотілося, щоб вона вже була. Ну а в курчат тут набагато краще, ніж на вулиці. Тут у них весна, літо, сонце. Були вони ще зверху накриті, але їм уже жарко робиться, коли вони накриті. Тому вже їхній ось такий брудер або їхній цей ящик для того, щоб вони підростали, відкритий. Корм вони їдять стартовий для бройлерів Best Mix. Між іншим, дуже гарний корм. Показує гарні результати. Хтось використовує топ-корм, хтось використовує калинку, хтось використовує пуріну, але кажуть, пуріна в цьому році взагалі космічні ціни по тридцять сім гривень за кілограм. Не знаю, хто може собі дозволити такий корм. Але він показує також гарні результати. Ну, Best Mix нічим не гірший. Так що ось такі у нас справи. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Будьте підтримкою, будьте опорою Даруйте позитив, радість, посмішки. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Міцного здоров'я вам, рідним, близьким, вашим тваринкам, птахам, вам і вашим рідним. Всім пока і до нових зустрічей!